Повороти лежачи на спині, скручування хребта. Лежачи на спині, зігніть коліна, руки в сторони. Повільно опускайте коліна в один бік, голова в інший бік. три-п'ять разів у кожен бік. Обійми колін до грудей. Притягнути коліна до грудей, обійняти, трохи покачатися вправо, вліво. Потім по черзі одне коліно, друге. Нахил сидячи, поза дитини, розтягнення спини. Сісти на п'яти, руки вперед, лоб до ліжка. Дихати глибоко, залишитися на двадцять-тридцять секунд. Вправа кішка, сидячи на ліжку. Сісти на п'яти, руки за голову, округлити спину, видих, прогнути спину, вдих. п'ять-шість повторів.